Доброго дня! Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде черговий огляд зброї. І сьогодні будемо розглядати чудову чехословацьку рушницю VZ24. Це, чесно кажучи, одна з моїх улюблених рушниць. І вона в мене з'явилася чи не найпершою, вже досить давно. Вона послужила гарно на реконструкціях, військово-історичних реконструкціях, а також просто на стрільбищі в тиру, де ми з нею досить успішно стріляли. Отож, історія цієї рушниці така. Вона була створена за патентом системи Маузера. Як ви знаєте, в Першій світовій війні дуже, дуже, дуже великої популярності набула німецька рушниця Гевер 98 моделі 1898 року ще. Правда, вона була досить довгою, насправді була дуже довжележною, і Чехословаччина по ліцензії Маузера, тобто сам, як виглядає сам затвор, як виглядає дизайн рушниці, створили чуть-чуть коротшу рушницю і назвали її VZ24, Взор 24, тобто зразок 1924 року. Вона вироблялася на чехословацьких фабриках Чеська збройовка Брно. І габарити її такі. Загальна довжина 1100 мм, тобто 1 метр 10 сантиметрів, довжина ствола 590 мм і вага 4 кг 200 грамів не заряджена. Є внутрішній магазин на 5 патронів. Заряджаються патрони або поодиночно, або з такого кліпу. В чому особливості цієї рушниці і чим, наприклад, вона відрізняється від німецького карабіна вже К-98, котрий, до речі, кажуть німці вже перед Другою світовою війною. Вони, власне, подивилися, що чехословаки зробили такий укорочений варіант довгої рушниці Першої світової війни, і вони зробили також уже К-98, тому що насправді така довжина більш оптимальна уже для умов війни в 30-х, 40-х роках ХХ століття. Тож перша візуальна особливість – це те, що тут дерев'яна накладка, вона є повністю, вона покриває повністю тут цівку, в той час як в В К-98 вона тільки покриває половину. Також є деякі особливості, котрі я потім покажу зблизька. Ще одна візуальна особливість — це те, що кріплення для ремня є в двох варіантах. Антабки є прикріплені тут звичайного для піхотного кріплення внизу, а також є прикріплені збоку для так званого кавалерійського кріплення ременя. Ще одна особливість є те, що типово в німецьких рушницях К-98 тут є спеціальний такий отвір, котрий вони використовують для того, щоб розбирати затвор. А тут спеціальна така гайка, вона знаходиться з тої сторони і з лівої сторони. Відповідно, вона знаходиться ось тут, ми потім зблизька подивимося. Чим ця рушниця цікава, наприклад, для українського питання, для українських моментів в історії? Це те, що ми знаємо, в 1938-39 роках, ще фактично перед початком Другої світової війни, Карпатська Україна вже почала боротися за незалежність спочатку за незалежність від Чехословаччини, а потім вже почала боротися проти угорських фашистів, котрі тоді були на стороні Німеччини. І в той час українські січовики, Організація народної оборони Карпатської Січі, в них насправді були серйозні проблеми з озброєнням, тому що вони фактично не могли його купити ніде в Чехословаччині. Аж потім, коли вже чехословацькі війська почали відступати, їх місцями вдавалося їх роззброювати, і таким чином вони здобули кількасот рушниць, власне, такого типу VZ24 чехословацькі, і кілька кулеметів, ну і вони мали пістолет. І фактично з такою мінімальною зброєю карпатські січовики боролися проти угорської армії, фактично також проти польських диверсантів. Також знаємо, що участь в цих боях приймав Роман Шухевич, Тарас Чупринка. Він, власне, був висланий одним з представників Організації українських націоналістів, котрі допомагали Карпатській Україні боротися за незалежність. Зараз ми розглянемо трошки більше ще деталей щодо цієї рушниці. Звичайно, як ми бачимо, приклад, затвор, кільця. Особливість така ще є, що мушка, вона тут приклита спеціальними шторками, тому що в деяких попередніх варіантах була просто тільки тут прорізь, і він, котрий, його легко було, скажімо так, пошкодити, і він також зачіпався за все. В даному варіанті Власне, цілик він прикритий шторками, котрий його захищає і котрий допомагає прицілюватися. Також особливістю є те, що чехословаки зробили багнет для цієї рушниці. Він виглядає ось так, і він насправді є трошки довшим, ніж німецький багнет. Він причіпляється стандартним способом. Рушниця виходить дуже довгою вже з багнетом. І на це саме місце також сідає типовий німецький багнет до К-98. Тобто вони уніфіковані, бачимо, але сам багнет чехословацький є довшим від німецького. Це такий просто один з цікавих моментів. Зараз спробуємо трошки зблизька розглянути конструкцію рушниці. Як бачите, типового типу маузерівський затвор. Відкривається ось таким чином. Вкладаються набої і затвор закривається. Мушу сказати, що він на диво плавний і якість виконання чехами є чудова. Прицільні засоби. Тут є цілик на 2000 метрів. Типово він наставлений на 200 метрів. Тобто нульова позначка — це є відстань 200 метрів. Як казав уже, прикрита шторками мушка для полегшеного цілення. І також антабки на кріплення ременя є знизу для піхотного кріплення і для кавалерійського кріплення збоку. Також тут є такий спеціальний отвір вбудований для того, щоб розбирати затвор. Також тут внизу є кришка, з допомогою котрої можна відкрити нижню сторону магазину, і це я вам зараз продемонструю. Засоби. Тут є спеціальна така шторка для забезпечення, скажімо так, для safety. Коли ми заряджаємо затвор, її можна перекинути ось в праву сторону. Це в такому випадку не можна зробити постріл, тобто рушниця стоїть на забезпеченні, також затвор закритий. В вертикальному положенні затвор можна відкрити, але постріл здійснити не можна. А в лівому положенні рушниця на бойовому взводі і можна виконати постріл. Стосовно того, як зняти затвор, треба його зарядити, перевести прапорець в вертикальне положення. І тут є такий маленький рычажок, як ви бачите, його можна відвести в сторону, підняти ручку і акуратно витягнути затвор. Таким самим чином елементарно вставити його назад.
Ось. Ще раз демонструємо. Заводимо затвор, переводимо в вертикальне положення і акуратно його витягуємо. Ще кілька слів щодо калібру, бо я, мені здається, я опустив. Для цієї рушниці використовували стандартні набори Маузер 8 мм, тобто це зараз так округлено кажуть 8 мм, насправді це калібр 7,92 на 57 такого типу патрони, і на цей час вони були чуть не найпоширенішими на території Європи. Також щодо маркування, як ви бачите, тут стоїть номер рушниці, також підпис Чехословенська збройовка Брно VZ24, також є маркування на прикладі, також ще в кількох інших частинах, я от навіть вже не пам'ятаю. Ще є такий цікавий нюанс про те, як знімати кришку магазину. Можна це робити, використовуючи патрон. Його можна просто вставити сюди і підтягнути кришку, вона підпружинена, відповідно вона знімається, чим відкривається огляд магазину, і також чудесно можна його тут чистити. Також щодо розборки затвору. Щоб почати його розбирати, треба натиснути тут маленький такий штифт і почати відкручувати верхню частину. Так. Звідси тут ми бачимо, що є ударник з пружиною. І щоб його зняти, можна притиснути його ось тут, в цей отвір, потиснути вниз, зняти головку і таким чином провести розборку затвора. Ну і спробую продемонструвати збирання затвору назад. Знову ж таки бажано тут використати спеціальний, власне, цей отвір для того, щоб можна було втиснути затвор.
І тут таким чином накладається ця головка. Раз. І затвор вкручується назад. Став на місце. І вставляємо його назад в рушницю. Також можна вставити кришку магазина. Вставляється вона досить легко. Як ми бачимо, все працює ідеально, незважаючи на те, що цій рушниці вже майже 100 років. Якість виконання і якість всіх деталей і то, як вона працює, це просто неймовірно. Ось приблизно такий короткий огляд цієї рушниці. Маузер VZ24, чехословацька рушниця моделі 1924 року. Також цікаво, знову ж таки, те, що у нас є в наявності багнет оригінальний, котрий також підходить по номеру до цієї рушниці. Дуже цікавий екземпляр, використовуємо в групі сіроманців в основному для реконструкції, а також для практичних стрільб, тому що я вважаю, що кожен реконструктор повинен також розуміти, як ця зброя насправді працювала і яка її сила. Цих рушниць було виготовлено досить багато. Їх свого часу закуповувала Іспанія під час в Чехословакію під час Іспанської громадянської війни. Десь близько, тут у мене записано, близько 40 тисяч одиниць їх було закуплено Іспанією, близько 200 тисяч було закуплено Китаєм. Коли розпочалася Друга світова і Німеччина окупала Чехословаччину, такі рушниці були фактично в використанні в німецькій армії, особливо їх передавали на різноманітні поліційні відділи, відділи допоміжної поліції, і також вони потрапляли в руки українських партизан, в руки Української повстанської армії. Такі рушниці також воювали в УПА для того, щоб здобувати свободу і незалежність України. А я дякую вам, сподіваюся, що вам цікавий був цей огляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Сподіваюся, що ще буде можливість зняти якісь огляди про інші одиниці зброї. Слава Україні! Героям слава!